Е, Те, що стосується, ні, те, що стосується, що депутати повинні дотримуватися загальноприйнятих принципів порядності, честі, гідності, не, не допускати е, образливих висловлювань на адресу працівників місцевого органу самоврядування. Е,
Іван Йосипович, дозвольте, я вас переб'ю. Давайте в мене пропозиція наступна. Тобто про інцидент знають всі. Депутатська комісія роботу не завершила. Оскільки є матеріали, я зараз їх зачитаю, які надала прокуратура міста. Оскільки депутат сьогодні відсутній в залі, було б не зовсім правильно без нього коментувати і приймати якісь рішення, ухвалювати. Я пропоную до наступної сесії продовжити, ну, тобто комісія вона є постійна, вона не зупиняє цю роботу. Тут є присутні, на превеликий жаль, нема начальника міліції, щось він починає ігнорувати сесію, рішення сесії міської ради. При тому всьому, що сьогодні розглядається питання, яке зв'язане безпосередньо з міліцією. Напевно, не зовсім правильно з сторони Хилюка не прийде сьогодні.
Сергій Віталійович,
Казимир Ярославович, можемо зателефонувати, що якщо для нього це рішення важливо, то хай прийде на сесію міської ради, бо може депутати і не проголосувати.
Сергій Віталійович,
І заодно просимо на наступну сесію керівника міліції доповісти про те, що ними зроблено в межах кримінального провадження, які дії прийняті. Зробимо це як протокольне звернення від сесії до керівника міліції.
ну не тільки до начальника міліції, а й заодно для контролю за з боку прокуратури питань щодо Богданівни.